Не для слабонервних, як то кажуть. Це суто твої проблеми. Я поїду за кордон работать. Тому
Наскільки все кепсько?
Вам жопа. Всім привіт! Я сьогодні знімаю абсолютно без сценарію, тому що ідея для цього відео в мене прийшла дуже сильно спонтанно. І я хочу дати поради абітурієнтам, які хочуть вступати в медичний університет. Поїхали! Перше, з чого я б хотіла розпочати, вступ в медичний університет — це дуже серйозний крок, який треба дуже-дуже добре обдумати. І вступ в медичний університет повинен бути через дуже сильно велике бажання. Бажання постійно вчитись, дізнаватись щось нове, допомагати людям. Це дуже-дуже важливо, тому що без бажання нічого не буде. Я вам це говорю як людина, яка вступила в медичний університет без величезного бажання, і абсолютно все навчання для мене стало, ну, якимось адом, реально адом, тому що я приходжу, я розумію, що я нічого не знаю. Це дуже велика проблема, тому що в тебе навіть немає розуміння тієї теми, яку ти вивчив. Через тиждень-два, коли в тебе питають цю ж саму тему, ти вже нічого не можеш відповісти, тому що в основному ти вивчаєш цю тему просто для того, щоб здати, для того, щоб не було двійки. Поки сіла монтувати це відео, хочу вам нагадати, що в мене є Інстаграм, Тік ток та Телеграм, в якому я частіше з'являюсь. І там я вам докладніше розповідаю про свій стан, про навчання. В Інстаграмі в мене навіть є збережене для того, щоб ви бачили, які конспекти треба робити в медичному, що треба розбирати в медичному. Тому підписуйтесь, посилання в описі. Обов'язково вступайте в медичний університет виключно за своїм бажанням. Знайте, що навчання в медичному університеті це як мінімум 5 років. Стоматолог, хірург, терапевт, неважливо, від 5 до 10 років вам прийдеться навчатись. Спочатку йде бакалавр, потім магістр. Далі, якщо ви хочете ще більше розвиватись, ви вступаєте на ступінь вище. Далі, якщо ви хочете дійсно досягнути вершини, якщо ви хочете дуже гарно навчатись і розуміти те, про що вам розповідають, одразу ж після НМТ я вам раджу готуватись до вступу. Це не те, що там збирати документи, вибирати університет, подавати заявки. Ні. Я теж так робила, не допомогло. Я вступила, але. Я дуже раджу вам вивчати біологію, почати вивчати анатомію, ознайомитись з гістологією та залишити абсолютно всі зошити з хімії, тому що багато чого воно повторюється, формули повторюються, в пам'яті їх дуже важко всі тримати, тому обов'язково зберігайте зошити. І вивчайте ті всі предмети, які я вам перечислила. Це такі основні предмети, які треба знати, які будуть на іспитах і які будуть після другого, третього курсу в кроці. Не вступайте примусово в університет медичний, тому що вам буде дуже-дуже важко навчатись. Через те, що інформації нереально багато. Ви через ваше небажання у вас буде випрацьовуватись лінь, і через цю лінь ви не захочете вчити абсолютно нічого. Найголовніше, напевно, що я вам хочу донести в цьому відео, це те, що в медичний університет треба вступати з дуже великим бажанням, тому що це дуже велика відповідальність, яку ви маєте на себе взяти, якщо ви вступаєте в університет. Перший курс він буде такий ознайомчий, тобто за вашою професією майже не буде предметів і тем. І запам'ятайте одне: навчання в медичному університеті – це ви навчаєтесь самостійно. Вам ніхто не буде розжовувати тему. Просто треба до цього звикнути, я досі не звикла. Чат GPT, Gemini, електронні ресурси, електронні ресурси кафедри, там все повинно бути. І ще вас будуть вести в морг. Запах нереально жахливий, тому вразливим туди краще не заходити. Я дуже сподіваюся, що це відео в мене вийшло зробити таким змістовним, дати головні поради. Не треба. Не робіть цього. Не вступайте туди, будь ласка. Всім гарного дня, всім па-па!